Те, що схід – це діло тонке, таке саме як нитка, яка з'єднує два вуха Владимира Путіна, це точно відомо. Чому заговорили про нитку Владимира Путіна? Бо виявилося, що русский і китаєць – братья навек, і цей вік 21 століття йдеться. Путін щойно провів розмову, перемовини, повідомляє кремлівський пул, із Сі Цзіньпінем. І що зробив? Чекає лідера, імператора китайського, як виявилося, на території російській, запросив його на офіційний візит в 2023 році. Про китаєць і русский братья навек. Є заява Владимира Путіна, що отношения РФ и Китая являются лучшими за всю историю и выдерживают все испытания. <clears throat> Які іспитання, напевно, має на увазі західні санкції, англосаксії, які обкладають цими санкціями Росію матушку, а Росія матушка воює проти цивілізованого світу, тобто проти України. Окрім цього, от Путін оцінив в цій розмові поїздку Медведєва до панди. І розповів наступне, що Медведев доложил ему о теплом приеме в Китае. В следующем году двусторонние обмены продолжатся. Як відомо, результати візиту невідомі. Розповідав Медведєв, який прибув в перерві між, скажімо так, відверто, між бодунами, приїхав до Китаю, завітав в гості. Чому він вискочив, відомо ця зустріч, коли з'явився прапор СРСР, Радянського Союзу, і розповідав Медведєв, що тепер Єдина Росія і Китайська комуністична партія дуже тісно співпрацюватимуть. Як ця співпраця, в що вона виливатиметься, чи в стакан гречаний, чи ні, невідомо. І ще раз нагадаю, що от Путін, результати цієї зустрічі, що дуже тісно співпрацюють, найкращі в історії відносини між Москвою і Пекіном, і запросив Сі Цзіньпіня в 2023 році відвідати Москву. Подивимось, чи погодиться.
На завершення цієї години хочу нагадати, що попри те, що Медведєв заявляв, що така співпраця почнеться з китайцями після зустрічі з главою партії китайської Сі Цзіньпинем і глава Єдиної Росії, так, це Медведєв розповідав, що поглибиться тільки нюанс. Китай погоджується на економічні поглиблення, та аби висмоктувати з Росії так, експансію економічну, висмоктувати всі потрібні ресурси, але не військову.
Експансію економічну.
Максимум, що Китай зараз може запропонувати Росії, це шити їм бушлати. Дуже велика допомога, напевно, саме це вони просять в Росії.